Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня ворог продовжує підлу тактику терору мирних міст і громад України. Вночі окупанти атакували країну ударними ППЛА. У небі над нашою областю було збито три ворожих дрона камікаси. Вдень ворог атакував ракетами. Що стосується вибухів, які вдень чули жителі деяких районів, це були ракети без підробиць, але все нормально. Шановні земляки, на жаль, загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Сьогодні та завтра будуть найбільш опасні періоди. Щодо ситуації нашого напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сили оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 368 окупантів, загальні втрати ворога у військовій техніці за добу склали 29 одиниць. Зокрема, 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 4 арт-системи, 8 БПЛА та дві одиниці спеціальної техніки. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі атакував «Нікополь» та Марганець із важкої артилерії. В день окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по цивільній машині в Марганецькій громаді. Важкі поранення отримав 13-річний хлопчик, а юнак 19 років середньої тяжкості. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі ситуація контрольована, всі органи влади злагоджено, ефективно виконують свої обов'язки. Місто продовжує працювати на спільну перемогу. Уся критична важлива інфраструктура міста, ктельні, лікарні, соціальні установи працюють. За день бригади ДТЕКу підключили ще понад 1200 абонентів, залишилось 5600. Працівникам ДТЕК, допомагають фахівці ДСНС та комунальники, там де гілки. Сьогодні відновлено рух ще одного тролейбусного маршруту номер 24 від вулиці Лісового, це мікрорайон Східний 3, до зупинки авіаколедж. В сілому міській трамвай і тролейбус працюють практично в повному обсязі десь на 95%. Там завтра вже гадаю до кінця дня буде 100%. Швидкісні автобуси на 100%. Провів робочу нараду щодо роботи об'єктів теплопостачання міста в умовах блекауту. Зима триває, ворог продовжує підлі атаки на мирні місця, тому завдання забезпечити постійну готовність. Роботи кателень та інших критично важливих об'єктів від резервних джерел дживлення, генераторів, також підтримати необхідний запас палива матеріалів. Після стихії 8 січня ще й тоді були ракетні удари, 9, 14 кателень комунального підприємства тепломережа, центрального міського до та Тернівського районів були знеструмлені, але всі вони продовжували працювати в повному циклі і подавати депло завдяки раніше встановленим дизель-генераторам. Деякі з них працювали на генераторах до п'ятниці, 12 січня, допоки енергетики відновлювали подачу електроенергії на котельні. Ще раз нагадую, що державне підприємство Теплоцентраль підпорядковується не місто а НАК «Нафтогаз» у Києві. Ми тільки можемо надавати допомогу, що й робимо щодня, направляючи туди останні бригади тепломережі та міського доканалу. цього ситуація була б ще гіршою. Нагадую, що в місті працює 213 пунктів незламності. Там є і тепло, і електрика. Роботу із забезпечення катилин генераторами. Генераторними установками ми розпочали ще влітку 2022 року. Були закуплені та встановлені 44 потужні це дуже великі генератори. Це дозволило зберегти систему теплопостачання міста і в період блекаутів взимку 2022-2023 року. Робота продовжувалась весь 23-й рік. додатково для комунальної тепломережі придбано ще 30 генераторів. Всього на об'єктах інфраструктури міста це котельні, насосні, лікарні, соціальні об'єкти, пункти незламності та інші встановлено понад тисячі генераторів різної потужності. Зрозуміло, що в разі блокаутів забезпечити все місто електроенергію технічно неможливо, але робимо все можливе, щоб критично важлива інфраструктура міста змогла продовжувати роботу в надзвичайних умовах. Інці, хочу звернути увагу батьків поговорити зі своїми дітьми, щоб вони не виходили на лід на водойомах. Лід ненадійний і це вкрай небезпечно. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучна вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!